Ми живемо в час, коли слово "гідність" звучить особливо. Воно у серці кожного, хто не зламався, хто вірить і хто любить.
Бути гідним – це не просто слова, це вибір щодня, у кожному вчинку, у кожному рішенні.
Бути гідним значить тримати спину, коли важко, коли темно, коли біль. Це не боятись правди і не зраджувати мрію свою й Україну.
Бути гідним – це простягати руку тим, хто впав, хто втомився, хто мовчить. Це говорити добром і вчитися чути світ.
Ми – покоління, що виросло під гуркіт війни, але ми навчилися берегти світло. Ми вчимося жити так, щоб кожен день мав сенс і тепло.
Бути гідним – це не чекати, а діяти, допомагати, мріяти, створювати.
Гідність – це наша зброя, не з металу, а з серця, бо саме з гідності починається свобода.
Ми молодь вільної країни. Ми ті, хто вірить у добро.
Ми покоління, що не забуває минулого і будує своє майбутнє з честю.
Ми гідні, ми вільні, ми Україна!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай.